Знайомтеся, це Леонід Сергійович. Йому чотири дні, а про нього вже знає вся Луганщина.
Ты моя пусечка такой. Ты такой хороший, боже мой.
А це вже інший Леонід, майор міліції з Луганщини. На самій передовій він чотири місяці. І це на його честь нарекли малого.
Мне позвонил утром муж, позвонили и родственники, спросили меня, как меня правильно зовут, Леонид или Алексей. Я говорю, меня зовут Леонид. Отец сказал, у меня будет сын, мы его назовем Леонидом. Одни из немногих приятных моментов на войне.
Коли мамі малого Льоні відійшли води, вона викликала швидку, але там їхати побоялися через ось такі дороги на Луганщині. А ще й уявіть, пішов дощ. До того ж, швидка побоялася їхати саме до селища Комишиного, де була породілля. Воно ж бо на самісінькому кордоні з Росією. І як на долоні в російських вояків, що стоять упритул до державної лінії. Тож мусив їхати міліціянт Леонід.
Это село. Буквально накануне там была стычка. Вот, было, был проход зафиксирован диверсионных групп, поэтому как бы очень было небезопасно там находиться. Чтобы со стороны России, со стороны их военных не было никаких, они не думали, что какие-то провокации или что-то, вы, вы, выключили полностью фары, да, ехали в сплошной темноте, выезжали с села. Они стоят на, на расстоянии выстрела с автоматического оружия там.
Дорогою їх навіть консультували лікарі, що робити, якщо розпочнуться пологи.
Мы были готовы к тому, что если будет рожать в машине, оказать ей первую медицинскую помощь. По дороге ехали, успокаивали ее, общались постоянно с ней, то есть как-то подбадривали, пытались отвлечь ее, да.
Лікарі.
Вот она как бы очень сильно переживала, потому что рассчитывала на врачей скорой помощи, а приехали ми- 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 милиция, да, со, со, с оружием.
Міліціонер в воєнній формі. І вже на ранок народився Леонід менший.
Хорошо, что нашлись такие люди, которые адекватно поняли ситуацию и вовремя доставили роженицу к нам в отделение. Честь им и хвала. Сейчас они себя чувствуют хорошо, мы оказали им помощь в полном объеме.
Із подарунками та дитячим харчуванням до малого Леоніда в гості сьогодні прийшов його старший тезко.
Наташа, к вам можно? Я вам привел вашего спасителя, Леня.
Привет.
Вот такой у нас получился боец, благодаря вам.
Я очень благодарна.
Мама Леоніда з незвичайної проблемної родини, має ще трьох діток. І військовики їм увесь час допомагають. Уже завтра Наталю з сином виписують. Свідоцтво про народження вже вручили. А Леонідові старшому сьогодні вручили ордена Православна церква Київського патріархату. Йому і таким міліціянтам, як він, за жертовність та любов до України.
Служу украинскому народу.
Головний міліціянт Луганщини неабияк радий чути такі історії про таких вірних правоохоронців. Тож сьогодні у гарному гуморі.
Вы сказали, гинеколога взяли второго, да, в штат? Третий нам не нужен.
З Луганщини Ольга Кучер, Андрій Шурін та В'ячеслав Науменко. Програма «Вікна С Т Б».